Привіт, привіт, всім привіт! Мене звати Наталія і я вітаю вас на моєму каналі SeloStyle. Вже цілий тиждень поспіль я намагаюся записати для вас відео про те, яких ми досягли результатів після того, як посіяли у відкритий ґрунт насіння огірків, помідорів і капусти. В нас вже другий тиждень ідуть дощі в Київській області. Ну, погоду ми не вибираємо, як є. І сьогодні 27 травня, я подивилася, що буде прояснення, тому швиденько для вас знімаю. Якщо вам цікаво подивитися результати нашого експерименту, залишайтеся зі мною. Для тих, хто не бачив те відео, нагадаю, що капусту три сорти ми висаджували 19 квітня, а огірки і помідори 27-го. Посилання на це відео, де я це показувала і розповідала, я залишу в описі під цим відео. Таким чином, сьогодні майже, практично місяць після посадки відкритий ґрунт нашого насіння. Технологія посадки в нас була доволі проста. Ми висаджували насіння у відкритий ґрунт у високі грядки, накривали абсолютно всі луночки баклажками, потім мульчували грядку свіжескошеною травою. Що дають баклажки? Звичайно, вони дають підвищену вологість і тепло. Що дає скошена трава? Вона піднімає на декілька градусів температуру в грядці, тому що коли трава починає пріти, вона прям становиться знизу така гаряча. Ну, ось так виглядає наша капуста. Це капуста сорту «Агресор». Я висаджувала в кожну луночку по одній насінині, тому що в мене було всього 20 штук. Зійшла вона досить непогано, не зійшло всього дві насінинки. І, як ви бачите, вона доволі непогано розвивається. Зараз їй місяць і тиждень. Баклажки ми з неї зняли десь приблизно 1,5 тижні тому.
Баклажки треба знімати, щоб не було жарко капусті. І ви знаєте, що капуста не боїться, в принципі, холоду, вона їй коли досить прохолодно і волого, просто прекрасно. Це капуста сорту Харківська зимова. Як бачите, ми її трошки притіняли, бо був такий день чи пару днів, коли було таке активне сонце і дуже-дуже сильний вітер, і вона прямо потерпала. Ту попередню капусту ми не накриваємо, бо вона в полутіні, а ця на відкритому сонці, і ось так ми її притіняли. Ну, зараз, як ви бачите, ми її відкрили. Цю садила по 3 насінини, ну, вона де зійшла, де одна, де дві, де три, я її трошки розсадила. Ну, в цілому вона теж непогано почуває, але я бачу он оці капусти погризаний листочок. І вже треба дивитися, хто це її там уже тріскає у мене на грядці. Ось гляньте, тільки но побачила, вже хтось їсть. І не бачу нікого, ні слимаків. Скажіть, може ви знаєте, хто так може тріскати капусту? Смачна, напевно. Це пекінська капуста, ми її теж притіняємо, тому що вона на сонці. Вона гарно зійшла, але ви бачите, що по ній вже пройшлася крестоцвітна блошка, почала її там тріскати. Я її вже побризкала розчином нашатирю і сьогодні буду бризкати. Ой, як не погода, так якісь вредителі. А це червона капуста. Вона зійшла хуже всіх, тому що із 20 насінин зійшло буквально скільки, ну, штук 10, навірно, бо сюди, бачите, я харківську теж пересадила. От, ну, вона, в принципі, їй все нормально, все добре. Попробуємо її виростити теж. Що стосується огірків, то, прямо скажемо, результат у нас не дуже. Чому? Я вже зрозуміла, в принципі, в чому причина. Оця грядка наша огіркова, вона знаходиться у полутіні. І коли ми висадили огірки, ми висаджували теж під баклажки. В принципі, їм не хватило тепла, не хватило сонця, не хватило температури, щоб зійти. Тому що земля була волога під баклажками, температури недостатньо і багато насіння просто погнило. Ну, є, які зійшли, он уже в них другий, точніше, ну, справжній другий, третій листочок.
Я досіяла огірки, естественно, що ж робить, вони вже посходили ті, що я досіяла. Зараз всім рослинам потрібне сонце. В цьому році дуже важкий травень, холодний, дуже багато вітру, багато дощу, мало тепла. Не знаю, будемо, напевно, боротися за врожай в цьому році. Ну, подивимось, що з ними буде. Я висаджую сорт Арктика і ще один сорт, забула, як називається, напишу. Арктика сходить, в принципі, непогано, і цей новий сорт зійшов, ну, десь 60% зійшло. Грядка теж замульчована, тут натягнута сітка. Ну, в принципі, навіть ті, які я досіяла, вже зійшли, будемо за ними спостерігати далі. Що стосується огірків, я вирішила, що на наступний рік буду висаджувати їх набагато-набагато пізніше. Ну, а тепер про помідори. Я висаджувала 11 сортів. Всі, в принципі, зійшли, окрім одного. Цей сорт не зійшов зовсім. Я так думаю, що, напевно, якесь насіння не дуже якісне. Сорт називається «Золотий горіх». Але ж, коли я побачила, що він не зійшов, я його ще раз пересіяла. І зараз піду подивлюся, чи є сходи, чи нема. Що стосується помідорів, то така погода, звичайно, досить холодна і дуже дощова, не сильно сприяє їх росту. Вони і люблять дощик, але ж якийсь помірний. Ну, зараз я вам покажу, які вони в мене на даний момент. Їм рівно місяць. Ось такого вони розміру, приблизно, 10 сантиметрів. Не всі, звичайно. Це такі більші, бо ці я садила першими. Це сорт Мікадо червоний. Це сорт, який росте 2 метри висотою. Ось я вам показую. Тут вони ще в мене навіть по троє в лунці, я ще не розсаджувала, надаю їм можливість, щоб вони виросли. Поруч з Мікадо червоним, там Мікадо рожевий, а тут сорт помідора називається фігурний. Ось так він виглядає.
До речі, треба сказати, що в минулому році свою розсаду я висаджувала саме такого розміру. І в порівнянні з розсадою, яку я купила на базарі 25 см висотою, вона в мене так сильно, та розсада хворіла і дуже довго приживалась. Я залишу внизу відео, як в цій грядці я висаджувала таких ліліпутів, а потім в мене виросли, тут був помідор апельсин, які вони повиростали. Так що я не боюсь, що вони маленькі, я тільки переживаю зараз за погоду. Ось так пішов рости волове серце. А тут у нас он спонтанно. <laughs> Бачите, якісь помідори виросли. Ну, я їх тримаю. Так, ось волове серце. Сонечко їм потрібно. Їм потрібно сонечко. Так, волове серце було там, а це сорт апельсин. В цьому році він у мене тут росте. Як бачите, в грядках є трохи бур'яну, я ще нічого не полола, не проривала. Він дуже легко виривається з мульчі. От, і ось, бачите, помідори, це теж апельсин. Буде сонце, вони дуже швидко підуть в рост. Це інша грядка. Тут у мене ростуть Ріо Фуего. Дуже-дуже сподобались ці помідори в минулому році. Бачите, ще не розсаджувала. Ну, потроху ростуть. Теж будемо надіятися, що виростуть. Тут у мене помідорчики Ляна. Це дуже швидко стиглий сорт. Прям такий скороспілка, як кажуть. Бачите, теж бур'янчик, повириваємо бур'ян. Це низькорослий сорт, помідорчики такі не дуже великі. Це помідор новачок, активно прям пішов рости, такий стояв крячкою, а зараз он такий прям уже гарнесенький, таке листя гарно розвинуте, дуже хороший в закрутках, солить, маринувати його. Ось вони ще подвоє тут не розсаджувала, спостерігаю ще за ними.
А це той самий сорт, який в мене не зійшов, золотий горіх. Я подивилася, і тут зійшло всього дві штучки. Таким чином, я сюди досажу якісь інші помідори, і буде в мене тут асорті. А це помідори хурма. В минулому році Ірочка, спонсор нашого каналу, наша глядачка, давала нам розсаду. І нам дуже сподобався цей помідор. Я вирішила обов'язково в цьому році його теж посадити.
А це помідорчик, який зійшов самий останній. Я вже думала, що він не зійде зовсім. Називається він червоний мисливець. Бачите, він ще дуже маленький, але ж я даю йому шанс. Будемо надіятися, що він зараз буде теж рости і нас дожене всіх решта.
Друзі, я знімаю і показую вам свій город таким, який він є насправді. Які мої дії, які мої результати, який мій досвід. Ніяких постановочних тут сцен, кадрів, в общем, все як у людей. На минулих вихідних ми з Вадимом галопом тут висаджували розсаду баклажанів і перців, і зараз я вам покажу, як вони себе почувають. Я вже знімала шорт, коротке відео, як ми висаджували баклажани. Баклажани, як і в минулому році, ми обов'язково висаджуємо під баклажки. Не для того, щоб вони не замерзли, а для того, щоб їх не з'їв колорад. В минулому році це дуже гарно спрацювало, тому в цьому році ми робимо так само. Давайте на нього подивимось. Ну, зараз я відкрию. Дуже гарно. Я знаю, що в нашому селі деякі повисаджували баклажани, і був отой день дуже жаркий, і у людей вони повністю посохли. Ну, слава Богу, наші стоять зелені і продовжують рости.
Як я висаджувала перець вечором, ми з Вадимом галопом по Європам знімали, і зараз я вам це покажу.
Зараз 8 вечора, доволі тихо, і ми вирішили висадити перець. Пройшов теплий дощик, і я вам зараз покажу, деякі секрети, як я це роблю. В кожну луночку я кладу буквально на кінчику чайної ложечки кальцієвої селітри. Більше не ложіть. І обов'язково перемішайте. Проливаємо кожну луночку настоєм зеленої трави, бо перець дуже любить органіку. В луночку я висаджую обов'язково дві перчини. Якось в Ютубі один, вже такий в літах, мужчина сказав, що перець любить таку групову посадочку. Ну, я так зробила в минулому році. Перець був дуже-дуже гарний, тому в цьому році висаджую так само. Подвоє. В нас перець не адаптований до вулиці. Він весь час стояв розсадою в хаті. І задля того, щоб він якось, йому було комфортніше, я обов'язково свої висадки буду накривати баклажками. Так він пристосується до вулиці, до атмосфери. Але баклажка обов'язково повинна бути відкрита.
Зараз подивимось на нього. Опа. Ось так він виглядає в мене. І ще знімемо. Ось він. Ось так у мене росте редиска під агроволокном. Вона зійшла вже вдруге. Ми перший врожай вже з'їли. Вставлю вам фото, покажу, яка вона була. Я посадила її, здається, днів 5 назад, і вона вже зійшла. Дуже сподобалось її під агроволокном вирощувати, тому що коли жарко, їй не жарко, коли холодно, їй не холодно. Дуже гарно і дружно зійшов зелений горошок. Прям весь-весь зійшов 100%. Молодець, хорошо росте. Теж треба полоть уже трохи. Це спаржева квасоля, і треба сказати, що вона зійшла не так дружно, не так рясно. Я трошки досаджувала. Ну, зараз вона якось пішла розвиватися хорошо, і ті, що досадила, почали прокльовуватися. Ось, наприклад, ось він. Бачите, лізе.
Ну, що ще росте на городі? Оце в нас зійшов і вже росте бурячок. Отой дальній рядочок – це мангольд. От в тому дальньому рядочку посадила ріпу, вона зовсім не зійшла, насіяла туди знов таки мангольду. Так, в мене щось потерпала дуже сильно цибуля, була дуже жовта, а зараз оце пройшли дощі, і я бачу, прям зеленіє, зеленіє верхні ці пагони більш зелені. Скажіть, чому жовтіє цибуля? Поділіться своїм досвідом.
В цьому році в мене ніяк не хоче вилазить салат. Ну от не хоче і все. Он три сироти тут, одна сирота там. Це в мене зійшла дуже добре рукола, крест-салат, так що сюди буду руколу підсівати. І туди, ну, не хоче і не надо. Ось так у мене зійшла морква. Я її садила на такі горбочки, викладала про це відео. Оце мульча, вона лежить між горбочками. Це зійшов сорт Артек, а з цього боку зійшов сорт Каратель. Ось він. А третій сорт Віталонга зовсім не зійшов, тому я його пересадила. Здається, я каратель тут посіяла. Ну, тепер буду чекати, щоб він виріс.
В цьому році в нас дуже швидко зійшла картопля, ми не розраховували на це. І вдарив мороз. Я знімала відеошортс, як Вадим кожен вечір її закопував, не підгортав, а буквально закопував з головою. Ми врятували свою картоплю, у нас нічого не померзло, хоча у людей в селі дуже багато картоплі померзло. Це в нас мультик, як я кажу, це ми гралися, висаджували картоплю в мішки, ну просто для інтересу, <laughs> як на ранню наче. А вона, бачите, яка вже здоровенна. Вздовж картоплі ми висадили кукурузу. Вона гарно зійшла, не померзла, кукуруза боїться морозу. Он, бачите, в нас свіріпа, це наш рідний бур'ян. Вже треба все полоть. Ось наша кукуруза. Це бондюелька дуже солодка, класна. Ну, вона, в принципі, зійшла непогано, он рядочок видно. Але ж все треба вже сапою проходитися. Ну що ж, ось таким чином зараз виглядає наш город. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Також напишіть, як у вас справи, як у вас ідуть діла, як у вас ростуть рослини. Мені дуже цікаво буде це почитати. Діліться зі мною своїм досвідом. Якщо вам відео сподобалось, поставте нам вподобайку, нам буде дуже приємно. Підписуйтесь на наш канал. Далі будемо вирощувати рослини і робити дуже гарним і красивим наш город. А ми побачимося з вами дуже скоро. Пока!